І на місці ракетного удару по Миколаєву зруйновано троє, е, троє будинків та дитячий садок. Ось про таке інформує міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. І за його даними, наразі усі необхідні спецслужби працюють на місці. Розгорнуто штаб допомоги, де постраждалі можуть отримати підтримку і подати заяву до поліції про зруйноване та втрачене майно. Нагадаємо, що раніше повідомлялося, що внаслідок ракетної атаки загинуло троє людей і серед них є дитина. Ще п'ятеро осіб дістали поранення. І нині Вищий антикорупційний суд арештував тестя екс-голови Державної фіскальної служби Романа Насірова. Йдеться про власника групи компанії «Альтіс» Олександра Глімбовського. Про таке повідомляє Р Б К Україна із посиланням на джерела у правоохоронних органах. Співрозмовник стверджує, що слідство встановило, що Глімбовський допомагав Насірову легалізовувати гроші, отримані неправомірно. І за даними спеціалізованої антикорупційної прокуратури, дев'ятнадцятого липня суддя ВАКС підтримав позицію прокурора та змінив запобіжний захід наближеній до колишнього голови Державної фіскальної служби особі. двадцять четвертого червня цього року суд обрав Глімбовському запобіжний захід у вигляді двохсот мільйонів гривень застави, але він їх так і не вніс впродовж визначеного терміну. Відтак прокуратура звернулася до суду із клопотанням про арешт строком на шістдесят днів із заставою у двісті мільйонів гривень, і його задовольнили.